Всім привіт! Деокупація Херсону відкриває можливість експорту зерна з портів Миколаєва. Президент Української зернової асоціації Микола Горбачов нагадав, що через Миколаївський порт до повномасштабного вторгнення українські аграрії відвантажували близько 25-30% усього експорту, а від Херсона до Миколаєва тільки 60 кілометрів. Тому перспектива відвантажувати зерно з цього порту абсолютно реальна. Якщо ж Україна постачатиме тільки альтернативними шляхами, зауважив Микола Горбачов, то більше ніж 30-35 мільйонів тонн на рік ми не поставимо. Наше внутрішнє споживання становить близько 20 мільйонів тонн. Таким чином, ми зможемо спожити і експортувати орієнтовно 55 мільйонів тонн, а торік аграрії виростили 107. Тобто доведеться скоротити виробництво практично вдвічі лише тому, що фермери не матимуть доступу до інфраструктури і не зможуть продати цей товар. До повномасштабного вторгнення, нагадаємо, 70% українського експорту здійснювалося саме через морські коридори. Кілька слів про соняшник, котрий наприкінці жовтня взагалі не відреагував на заяву країни-агресора про призупинення зернової угоди і далі продовжив зростати в ціні, попри те, що зерновий коридор відновив роботу. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації соняшникова олія була найбільш експортованим українським продуктом. Практично все вирощене насіння соняшнику перероблялося на олію і далі майже 10% споживалося в Україні, а 90% експортувалося, зауважує експертка УКАБ Світлана Литвин. Частка української соняшникової олії на світовому ринку становила 31%. Через блокування морських портів російськими військами та неспроможність здійснювати подальший експорт, переробка насіння соняшнику призупинилася. Надлишкова внутрішня пропозиція призвела до зниження цін. Водночас значно подорожчала логістика і платить її саме аграрій. Від початку роботи зернового коридору експорт соняшникової олії почав відновлюватися, а експорт насіння соняшника, навпаки, зменшився. Якщо призупиниться робота зернового коридору, наявність додаткового експортного мита буде змушувати аграріїв пропонувати свою продукцію по ще нижчій ціні, що може призвести до значного скорочення посівів соняшнику. В такому випадку сільгоспвиробники залежатимуть від переробників. Якщо зерновий коридор продовжить свою роботу в обсягах, яких вдалося досягти в вересні-жовтні 2022 року, то олієжирові підприємства зможуть повністю переробити вирощене насіння соняшнику, кажуть в УКАБ. Однак вже зараз бачимо, що серйозною перепоною для цього є ситуація в енергетичному секторі. Зауважмо, що за попередніми оцінками врожай насіння соняшнику цього року становитиме 10 мільйонів 700 тисяч тонн, що на 28% менше середнього врожаю за три останні роки.
За час роботи зернового коридору було експортовано півмільйона тонн насіння соняшнику, повідомив міністр аграрної політики і продовольства Микола Сольський. Але в теперішніх обставинах значно зменшилася експортна виручка, знизився рівень внутрішньої переробки, а витрати виробників суттєво зросли. Виробництво стало економічно невигідним. Та експерти наголошують, що на світовому ринку немає такого попиту на насіння соняшнику, щоб повністю вивести весь вирощений урожай. Проте наявність можливості частково експортувати його дозволить аграріям отримувати більш оптимальну ціну, що наразі надважливо через обмеженість обігових коштів та потенційне значне скорочення посівів через це в наступному році. За останніми даними Spike Brokers, на ринках збуту Східної Європи соняшник залишається без особливих змін. Експортери відчувають стабільну пропозицію його з України на фоні зменшення внутрішнього попиту переробки. Це пов'язано з перебоями у постачанні електроенергії у регіонах. Ринок ріпаку в Європі зменшується з боку попиту переробки. Заводи переорієнтовуються на соняшник. Ціни на ріпак впали в середньому на 30 євро за тонну лише за попередній тиждень. Премія на негенно модифіковану сою майже нівелювалася у напрямку Італії. Ціни на початок тижня залишилися практично без змін проти минулого. А як щодо приберегти до вигідніших цін? Зважаючи на те, що сумарна ємність зруйнованих зерносховищ сягає 6,5 мільйонів тонн виробленої продукції, а ємність пошкоджених перевищує 2 мільйони 900 тисяч тонн потужностей одночасного зберігання, перетримати зерно буде непросто. У цьому плані міжнародні партнерські організації реалізують програми забезпечення сільгоспвиробників рукавами для зберігання зерна. Вітчизняний виробник товариство «Планета Пластик», що постав з руїн, також не відстає і наповну виробляє цю необхідну продукцію. Зберігати добре, але за що сіяти? На обмежену можливість продати зерно аграрна спільнота відреагувала зменшенням на 40% посівних площ під озимими культурами, повідомили в МінАПК. Йде до того, що наступного року хліб буде в ціні. А продавати його за безцінь на корм худобі чи зберігати, що теж таїть у собі немало ризиків, вирішувати господарям. А на сьогодні це все. Почуємось.